Ви ж опозиція, я правильно розумію?
Так.
І опозиція, вона в нас постійно займається тим, що критикує зелену владу.
Не тільки зелену владу, але так, критикуємо.
Постійно, так? А тут ніби і зради ніде немає. І навіть НАТО. Дивіться, НАТО, ну просто це видно, як НАТО активізує співпрацю з Україною. Як це как би, порівняти з тими висловлюваннями, що там Зеленський все зрадив, що там йому ніхто не має до нього довіри тощо. Зброю дають, там партія за партією прибуває. Міністр оборони Сполучених Штатів був тут, і все ніби нормально. А, може, варто там похвалити його? Я не закликаю до цього, але просто до об'єктивності.
Угу. За гарні справи можна похвалити і Зеленського. Але ви ж самі кажете, НАТО активізувалося, американська військова допомога активізувалася, американський міністр оборони колись при, кудись прибув та щось намагається робити. Так, а де активізація Зеленського? Насправді є дуже велика препона для нас на шляху до НАТО – це реформа ес бе у. Бо зараз позиція членів НАТО, багатьох, і Сполучених Штатів, зокрема, в тому, що якщо ес бе у займається економічними питаннями, які є дуже корупціоногенними, і фактично зараз ес бе у повертають на митницю, то хто ваші СБУшники? Чи вони займаються контррозвідкою, чи вони займаються корупцією? Нас не можуть включити в НАТО, якщо люди, які в нас займаються корупцією, живуть за рахунок, о, якщо люди, які в нас займаються контррозвідкою, живуть за рахунок корупції, бо ми ж не знаємо, вони не знають, хто цим людям платить, чим вони насправді займаються. Ми не можемо бути частиною НАТО, якщо наша контррозвідка отримує гроші в конвертах, які опинилися там через корупцію.
А йшлося ж про реформу ес бе у, і навіть президент нещодавно казав, що...
Так, про це сказали, був створений БЕБ, але зараз ми бачимо, як в закон до ес бе у намагаються повернути та закріпити там е, слідкування ес бе у за справами, пов'язаними з митницею.
Ну. Я тільки не розумію, це митниця, це ж, здається, не про безпеку держави. Це, здається, поліцейські функції якісь. Ну, як мінімум.
Так, звісно, так і є. Але зараз ес бе у наполягає на поверненні кримінальної відповідальності за деякі там злочини, пов'язані з митним контролем. І ес бе у вважає, що це справа державної безпеки, тому вони будуть займатися цією справою.
Ну, подивимося, бо це дійсно, напевно, не відповідає вимогам е, західних партнерів, принаймні те, що я чув. А зараз хочу про коронавірус все ж таки. Е, ну, знаєте, як є е, два, два, два світи, дві України. Одна Україна – це місто Моршин, де всі привітні, щасливі, ходять там Як е, Олеся Подерв'янського, не пам- не пам'ятаю, там е, якийсь образ був, такі щасливі, довольні всі ходять.
Да, я можу, але мені заборонили.
Е, да, я, да, да, не будемо цитувати нашого куміра. Але е, і інша Україна, де область за областю, місто за містом потрапляє в так звану червону зону. І ось тридцяте, тридцяте жовтня, це дата, вже оголошена, що Київ і Київська область потрапляють сюди.
Угу.
Я е, мав надію, що все ж таки тут так доступно вакцинування, що все ж таки ми встигнемо і якось там не потрапимо, і більш-менш тут населення таке притомне, ну, просто більш освічене, концентрація освічених людей, більше молодих людей, більше зрозумілих, зрозумілих причин.
Угу.
Але ні. На вашу думку, хто у цьому винен? Влада чи народ? Чи може, може окупанти, я не знаю.
Народ має ту владу, на яку заслуговує. Тут неможливо сказати, що хтось один винен, але ми повинні говорити про факти. Факти дуже прості. Вакцинація провалена і як медійна кампанія, і як організаційна кампанія.
А чому провалено? Я без жодних черг привився ще на початку літа.
Так, але організаційно вакцинація – це вирішити, які страти, які професії повинні бути вакциновані. Зараз ми бачимо, як міністр охорони здоров'я, ні, він вийшов і сказав, ми не будемо відсторонювати тих лікарів, які не вакцинувалися.
Спішно це робиться, так?
Бо в такому разі в нас не, вилиш... ну, не залишиться лікарів.
Угу.
Тобто в нас, у нас в лікарнях, куди можуть потрапляти і потрапляють люди, які захворіли на ковід, в нас є лікарі, які не вакцинувалися і, можливо, ніколи не вакцинуються.
Ну це взагалі сюр якийсь.
І він розводить руками і каже, а що ми можемо зробити? Лікарів тоді не буде. І я вимушений з ним погодитися, дійсно їх тоді, тоді не буде, хай будуть хоч якісь. Але це ситуація, коли показує, що організаційно влада була неспроможна організувати вакцинацію як систему. Вони дали можливість, так, але...
Можливість, до речі, дуже, дуже зручну. Я правда.
Так.
Я просто це п'ятнадцять хвилин зайняло. Ну, ну рілі, там нікого не було.
Ну, то був такий час за, за, зараз.
А багато людей, багато людей, там волонтери допомагали, там брали за руку тебе, там просто за ручку вели.
Да.
Ну,
Але дивіться, вакцинація – це справа державної безпеки. Це не комерція, в якій достатньо дати можливість, і все там, як за допомогою ринку, само собою станеться.
угу. А ви за примус?
Е, в нашій ситуації в нас вже немає ніякого вибору.
Погоджуюсь.
Більш того, в мене був спір на цю тему, що є примусом і що може вважати примусом. Я вважаю, що державний примус – це коли відмова державі наражається на якісь дії, адміністративну відповідальність, кримінальну відповідальність. Ну, тобто, типу, адміністративна відповідальність – це коли держава каже тобі, ти повинен, ти зобов'язаний вакцинуватися, ти відмовляєшся, тобі виписують штраф. В нас такого нема. В нас є примус лише в частині, коли держава каже, окей, якщо ти не встиг або не бажаєш вакцинуватися, ми бажаємо відокремити тебе від інших людей. Це не є примус як таковий, як е, якась адміністративна дія. Це намагання якось ну, розгран, е, розділити людей, да, відокремити людей е, одних від інших.
Відокремити, да.
Так, це дійсно працює як фактичний примус, і ми бачимо зараз черги е, в пунктах вакцинації. Е, але ну, на наш народ по-іншому дуже складно діяти. Ну,
А чи не здається вам, Антоне, що е, головніше раціо, яке мають на увазі наші громадяни, це гроші? Тому не випадково, здається, місто Моршин так е, охоче вакцинувалося, бо там люди, напевно, їм пояснили, може, місцева влада. Я ж не знаю. Просто досвід Моршина треба використовувати, про це треба дізнатися подробно, по-перше.
угу.
Да? Може, вони там пояснили місцевим, що якщо ви, ну окей, ви можете не робити це, не брати участі в цьому експерименті, але не будьте здивовані, що залишиться завтра без роботи, бо люди просто не приїдуть в епіцентр епідемії, який міг цілком стати е, Моршин. Там же, ну, багато людей, які приїжджають відпочивати туди, не тільки місцеві, це ж не якась там капсула якась, так?
Угу.
Тобто, мотива... яка, якою, на вашу думку, має бути головна мотивація наших людей до вакцинації?
Приклад Моршина – це приклад того, як працює реформа децентралізації.
Угу.
Якщо десь є керманичі, в яких є клепка в голові, вони розуміють, як пов'язаний рівень вакцинації з економічними наслідками, вони намагаються щось зробити, бо інших грошей у них нема. Якщо є інші керманичі в нашій країні, а це ж, ну, типу, завдання в багатьох, е, в багатьох питаннях, це завдання місцевої влади. Якщо місцевій владі пофіг, наприклад, наприклад, як владі Києва, це ж Київ, куди ти з нього дінешся? Ви все, все одно будете платити податки тут, будете працювати тут, бо це ж столиця.
Угу.
І робити нічого не потрібно, та люди там якось самі зможуть. Е, але, на жаль, результати роботи цієї реформи ми побачимо через десятки років. А епідемія зараз. Тому е, всім бажано наслідувати приклад Моршина. Але я вже вважаю, що це, ну, щось на кшталт соціальної еволюції, яка повинна пройти І серед влади місцевої та центральної, і серед народу України. Всі повинні розуміти, що таке суспільне благо і як воно досягається.
Ну і як думаєте, це можливо в історичній, там, більш-менш короткій перспективі?
Так, колись ми станемо дійсно європейською країною, країною, в якій люди більш-менш розуміють е, причини та наслідки. Да, вони розуміють, чому влада намагається проводити вакцинацію і що буде, якщо ви відмовитесь в цьому брати участь.
Ну, дійсно, слухайте, ну тут, я думаю, що ви маєте рацію, тут такий яскравий, одночасний приклад, коли в одному місці все нормально, а в інших все просто так, як ми не будемо казати в прямому етері ліцензованого телевізійного каналу.
Як казав наш колишній президент, маємо те, що маємо.
Угу. А гірше не буде – це гасло ідіотів, я вважаю. Так, що, щоб гірше не було, треба щось робити задля цього.
Так.
Дякую за те, що долучилися до нашого прямого етеру.